Вітаємо слухачів Українського радіо Миколаїв. В студії ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Розпочинаємо програму «Радіодень», в якій сьогодні розповімо про те, як на Миколаївщині розміновують поля за допомогою японської техніки.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
За календарем 26 червня 2025 року в Україні триває 1219-та доба повномасштабної збройної агресії Росії. На Миколаївщині, за інформацією районних військових адміністрацій та Головного управління ДСНС України Миколаївської області, вчора, 25 червня, протягом доби та сьогодні зранку ворог атакував FPV-дронами та двічі здійснив артобстріл Куцурубської громади. Також під прицілом ворога була акваторія міста Очаків та Очаківської громади. Як наслідок було пошкоджено 5 приватних будинків, відбулося загорання сухої трави та поля з пшеницею. В результаті атак та обстрілів миколаївська земля засіяна вибухонебезпечними предметами. Наразі оператори з гуманітарного розмінування та піротехніки розмінували понад 26 тисяч гектарів території Миколаївщини. Зауважимо, що гуманітарне розмінування проводять оператори протимінної діяльності з метою ліквідації небезпек, пов'язаних із вибухонебезпечними предметами. У 2025 році за планом передбачено обстежити та очистити від вибухівки понад 11 тисяч гектарів сільськогосподарських земель. Наразі вже обстежили більше 3 тисяч, 3200 гектарів, проте роботи і далі тривають. Про це повідомляють у Миколаївській обласній військовій адміністрації. У п'яти громадах Миколаївського району, саме у Сухоєланецькій, Костянтинівській, Веснянській, Радсадівській та Володимирівській, а це більше 168 тисяч гектарів, сапери завершили первинне нетехнічне обстеження. Нині в регіоні працюють 169 піротехнічних груп, а це більше тисячі людей, та 20 механічних засобів розмінування. Зокрема, область розміновують піротехніки Державної служби надзвичайних ситуацій, Збройні сили України, Державна служба спеціального транспорту, Головне управління Національної поліції Миколаївської області, а також 6 міжнародних та 5 українських операторів протимінної діяльності. На Миколаївщині більше місяця триває розмінування сільськогосподарських угідь і важкодоступних ділянок із застосуванням японської техніки, яка здатна працювати в густій рослинності та на складному рельєфі. Тож далі у програмі «Радіо День» сьогодні розповімо про те, якою є загальна ситуація щодо розмінування території області, які засоби використовують піротехніки та які особливості роботи японської техніки і хто за неї відповідає.
Як повідомляє Державна служба надзвичайних ситуацій Миколаївської області, станом на 26 червня в області знищено близько 29 тисяч одиниць вибухонебезпечних предметів, розміновано близько 12 тисяч гектарів. При цьому більше 13 тисяч залучень піротехніків та ідентифікаторів, щоб якомога більше убезпечити людей від підривів, залучають і механізовану техніку. Про це розповів речник Державної служби з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області Артем Вагін.
Миколаївщина, яка сильно постраждала від бойових дій, сьогодні стикається із смертельною загрозою, такими як міни, снаряди, нерозірвані боєприпаси. Величезні сільськогосподарські угіддя перетворилися на мінні поля, а їх розмінування – це складний і тривалий процес, що вимагає залучення професіоналів та спеціальної техніки. Наразі в області працює понад 10 піротехнічних розрахунків ДСНС, з яких 7 з Миколаївської області, 4 з Кіровоградської та 1 із Чернівецької області. Це близько 70 фахівців та понад 30 одиниць спецтехніки, включаючи 4 машини механізованого розмінування. Це техніка, яка передана нам через ДСНС від міжнародних донорів, від міжнародних партнерів, яка дуже сильно пришвидшує і убезпечує процес саме розмінування в тих місцях, де не механізоване розмінування, тобто піші розрахунки проводили це набагато повільніше і для них би була більша загроза, тому що ворог, відступаючи на деокупованих територіях, залишив за собою дуже багато смертоносного залізяча у вигляді розтяжок, мін, пасток і тому подібне. Тому ця техніка не тільки допомагаючи, а ще дуже працює у життя і здоров'я наших співробітників. Всього ж з початку агресії обстежено понад 11 800 гектарів. Вилучено та знищено близько 29 тисяч вибухонебезпечних предметів, з яких 130 саме авіабомби. Щодо сільгоспугідь, то на сьогодні обстежено понад 3200 гектарів і роботи активно іще тривають.
Більше місяця у нас на Миколаївщині працює особлива машина, і не тільки з огляду на її вигляд, а саме і роботи, яку нам подарувала, так би мовити, японська компанія «Джайка».
Так.
Поясніть, будь ласка, як так сталося, що Миколаївщина мала змогу отримати цю машину, ба більше, треба ж навчити і оператора роботі на цій машині?
Міжнародні партнери і друзі, та і весь світ, гуманні люди розуміють і стремляться к тому, щоб скоріше наступив мир і поскоріше нога людини ставала на безпечну землю, яка є родючою, яка є нашою і вона не має бути засміченою чи несе за собою якусь загрозу. Тому таких машин у нас в Україні декілька, і Миколаївщина якраз попала під одну із таких областей, в які була доставлена ця техніка, тому що Миколаївщина наразі, на жаль, входить в трійку лідерів в такому антирейтингу по засміченню вибухонебезпечними предметами. Цей є один із факторів, який зіграв ключову роль в отриманні такої техніки.
Чи не передбачується збільшення машин, а відтак і людей, які будуть працювати і навчатися такій справі?
Ну, ДСНС, як і інші, як і організації, так і структури, постійно працює над удосконаленням і розширенням своїх можливостей і навиків. Тому робота в даному напрямку триває, і фахівців навчаємо, фахівців набираємо техніку, при можливості збільшимо, нарощуємо і тим самим скоріше наближаємо нашу спільну таку бажану перемогу.
Тож на полях Миколаївщини працює ще одна машина з розмінування. Вона проходить ділянки з густою рослинністю та складним рельєфом, розповів нам Станіслав Лапін, який керує машиною. Коли на місцях залишається багато сторонніх предметів, залишки агротехніки, металеві труби, сміття, це ускладнює роботу, однак техніка ця справляється, а сапери доочищують вручну. Ще не так давно Станіслав водив трактор на полях, які засівали та обробляли разом з батьком, а війна не тільки змусила їх покинути рідну Херсонщину, а й змінити фах роботи. Як працюється Станіславу на досить специфічній машині, допоки єдиній в нашій області, маємо можливість почути від нього самого, бо він уже доєднався до нашої розмови. Та для початку зауважу, що завдяки потужній фрезі ця машина обробляє ґрунт на глибину до 15 см, знешкоджуючи вибухонебезпечні предмети, що залишилися після бойових дій. За один робочий день техніка може охопити до 2-2,5 тисяч квадратних метрів. Після її проходу територію додатково обстежують піротехнічні підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій. Вітаємо вас, Станіславе. Тож, як так сталося, що ви доєдналися до саперної служби? Вам слово.
До війни працював фермером з батьком на полях, але, на жаль, та територія зараз, це лівий берег, він в окупації. Там ставлення дуже важке, постійне цькування, тому ми виїхали і теж не без проблем.
Родина виїхала.
Виїхали, але не всі разом, тому що дуже важко було ту територію чоловікам покидати.
Потім ви переїхали до Миколаєва. Як далі все відбувалося?
Ну, спочатку виїхала дружина, потім я вже виїхав, ми трошки в Одесі пожили. Вона також до сих пор працює у Херсоні і вирішили зупинитися в Миколаєві, щоб поближе додому. Потім через знайомих узнав, що є можливість піти в сапери та працювати на землі, в полях, що мені, в принципі, і сподобалось.
І коли почали цим займатися?
1,5 роки тому пройшов навчання, а потім з сухопутки попали в механізовану, і уряд Японії нам вирішив допомогти машинами розмінування. Набирались люди, у яких є загранпаспорт, я попав у число.
Але досвіду роботи в розмінуванні щодо роботизованої техніки ще тоді не було.
Ну, розмінування точно не було, але техніка, я їздив і на тракторах, і на комбайнах, і на грузових важкій техніці.
Угу.
Тому для мене це було як спрощений варіант.
І ви вирішили скористатися. Що було далі?
Далі відібрали людей і відправили в Японію, в Токіо. 3 тижні ми були на заводі, де збирають цю техніку, з чого вона состоїть, вчили, як її ремонтувати. І 3 тижні були у Камбоджі. У них теж була війна, є заміновані поля, люди там вже багато років працюють, у них великий досвід. І вони вже безпосередньо показували, як на цій техніці працювати в реальних умовах. Скажімо так, у нас багато варіантів, да, в Україні вже є техніки розмінування, але вони всі, скажімо так, на площині працюють, да, на ровній.
Угу.
А моя техніка, вона обробляє склони, канали, посадки, тобто важкодоступні місця, там, де складні рельєфи, де просто техніка та й сапери не можуть зайти.
Угу.
Тобто це свого роду унікальна техніка, яка, мабуть, закриває усе інше. Тобто на даний момент ми можемо, ну, так, розмінувати на 100% все.
І вона обробляє ґрунт на глибину таку немаленьку.
Ну, більше й не потрібно. Якщо ставлять міни або щось таке, то вона обробляє на глибину 15 сантиметрів, то, ну, більше і не потрібно. Якщо ставлять якісь міни або паски, то дуже рідко це глибше, ніж 15 сантиметрів.
А за один робочий день скільки може охопити квадратних метрів?
Ну, дивіться, на годину є такий стандарт, да, 400 метрів квадратних. Коли трошки більше, але буває таке, що дуже важка місцевість, де, от, допустим, посадки, де були бліндажі, де все перерито, то поспішати там не слід і буває трошки менше. Але золота середина – це 400 метрів квадратних за годину. Це або 5, або 6 годин.
Після її проходу додаткове обстеження.
Звісно, якщо це снаряд, він не здетонував, так, я його підняв або зарив, то саперам після машини обов'язково йдуть хлопці, це все, ну, всі сигнали відрабатують, тобто продивляються, тому що, ну, скажімо так, після машини земля, скажімо так, оброблена, туди і щупом легше працювати, і відкопати легше, скажімо так, якщо є якісь розтяжки або пастки, то ця машина їх зніме. Але є таке, що снаряди, які не здетонували ні при пострілі, ні після того, як пройшла машина, але вони там залишаються. І вже хлопці з металошукачами, ну, піднімають усе. І працює відмінно, були детонації, були підриви. Ну, вже можна сказати, майже все було, але техніка надійна, витримала.
Ну, ви ніякі мітки по собі там чи знаки не залишаєте, просто вони ще раз проходять цю територію, але вона є вже, не умовно скажімо, більш безпечною.
Так. Тобто, якщо є міни, вони обов'язково спрацюють, так, але є залишки.
Угу.
От, ми виїжджали, скажімо так, на Миколаїв зараз і знайшли міну ще часів Другої світової війни. На полях працювали, скільки вже пройшло часів, А вона до сих пор продовжала там знаходитись.
Угу.
Думаю, ще дуже, дуже багато років, скажімо так, і після нас, і ще будуть що знаходити.
Станіславе, а з Миколаєва ви були один єдиний учень у цьому навчанні?
Ні, з Миколаєва я один, так, нас 12, по-моєму, чоловік було, да, які з різних регіонів їхали, вчилися. З Миколаєва я один.
І в регіони поступала ж така техніка.
Ну, в регіони, да, було розподілення в залежності від засмічення території чи як, але ж такої техніки завжди не вистачає. Я думаю, що буде ще.
І людського ресурсу також не вистачає, бо ця техніка досить специфічна, нею треба вміти керувати. І за один день я не думаю, що може хтось навчитися.
Ну, 3 тижні ми вчилися управляти, скажімо так, в безпечній ділянці, да, на заводі, а 3 тижні вже безпосередньо в реальних умовах, практики, так.
Угу. Практики. Угу.
Та все можливо, ви ж бачите, що вже четвертий рік війна, і ніхто ж не вмів воювати, але ми воюємо. Тому і тут
І нову техніку вивчаємо.
так, реалії нашого життя. На жаль, є випадки в інших областях, де вже по хлопцям прилетів ланцет і, на жаль, є загиблі. Тобто ворог не тільки воює, він воює і з нами, і з цивільними людьми, тому, на жаль, вже є летальні випадки. Скажімо так, на обслужуванні, навіть не в полі працювали просто, і прилетів ланцет, і два ранених, так, один загиблий.
Пошкодив. Скажіть, будь ласка, а якщо, наприклад, запчастина зламалася, її треба замінити чи полагодити, спеціалістів також нема в цьому плані, ви повинні її самі ремонтувати, чи як це працює?
Нас навчали ремонтувати, також уряд Японії передав нам багато запчастин, в тому числі, які зношуються та міняються, да, зіпи, масла, фільтра, цівки, шланги, багато чого дали. Але є сервіси і були вже випадки, що зламалось в сусідній області, скажімо так, того, чого нема по запчастинам, і зв'язавшись з Японією, дуже швидко надали запчастини. Тобто люди спрацювали і, звісно ж, дякуємо уряду Японії, тому що гарні люди.
Станіславе, тож маємо надію, що, можливо, найближчим часом у нас з'явиться ще одна машина, відповідно, і керуючий до неї.
Ну, прям найближчим часом не знаю, тому що від мого навчання і як сюди потрапила техніка, пройшов майже рік. Розумієте, що її треба зібрати на заводі, і де Японія, а де ми. Ну, вона десь приїхала в порт, потім до нас, потім поки розподілили, зібрали, ну, це довго.
Угу.
Дякую вам, Станіславе, за коментар, а також за вашу роботу. Хочу додати, що наразі японська техніка обстежує та розміновує землі громад регіону, які були під окупацією чи на лінії розмежування. Наступним етапом буде розмінування зрошувальних каналів, яке необхідне для відновлення аграрної інфраструктури. Але про це ми розповімо у наступних етерах. Наразі додамо, що у 2025 році Норвезька народна допомога запланувала провести обстеження всієї території Шевченківської та Галицинівської громад області та розмінувати близько 3000 гектарів забруднених земель у Галицинівській, Первомайській та Шевченківській громадах. До слова, Шевченківська громада була одна із перших, яка розпочала процес розмінування. На рівні Центру протимінної діяльності в кінці 2022 року Шевченківську громаду визнали як ту, з якої почали розміновувати землі сільськогосподарського призначення в області. Це була одна з найзасміченіших територій в нашому регіоні. За більше ніж 2 роки досить суттєву частину ділянок очищено, каже Олег Пилипенко, голова Шевченківської територіальної громади. Це були і заміновані землі, і забруднені вибухонебезпечними предметами. Значну роботу роблять сапери і вибухотехніки Державної служби надзвичайних ситуацій Миколаївської області, але на сьогодні у громаді це оператори антимінної діяльності, як вітчизняні, та оператори міжнародних організацій. Як працюють та чим вже допомогли Шевченківській громаді, нам розповів Олег Пилипенко. Слухаємо.
На даний час основні, хто проводить розмінування, це оператори антимінної діяльності від міжнародних організацій. Ну і, зокрема, в нас в нашій громаді це Norwegian People Aid, їхні машини, такий зелений хрестик, дуже помітний, їх бачать. Зараз, в порівнянні з 23-м роком, пришвидшуються темпи розмінування, темпи того, як опрацьовують ті ділянки, які вже попередньо були очищені, але потребують додаткового дообстеження. Не лише цей фонд працює, у нас працюють і інші оператори. Взагалі за період з 23 по 25 рік було декілька операторів, кожен з них займався своїми питаннями. От, але зараз найбільш проблемним це є розмінування саме там, де була лінія розмежування в 22-му році, тому що там найбільш заміновані ділянки до цих пір і досить проблемно працювати, тільки щільно заміновано, різні типи мін використовують, комбіновані, тобто там російські сапери в свій час, напевно, що мали певну таку, знаєте, збочену фантазію якусь, і від цього всі страждають. На даний момент часу найбільш складна ситуація з розмінуванням в районі населеного пункту Тернові Поди, тому що там якраз був їхній форпост, ну і відповідно до цих пір там працюють. Час від часу знаходять, скажімо так, вибухонебезпечні предмети, які треба підривати на місці. Цим займаються вибухотехніки. Те, що знаходять, і те, що можна переміщувати, тобто накопичується на певних ділянках, потім вже з ним працюють також з цим матеріалом. Тому дуже таких якби багато моментів, які є. Але це те, що, ну, на мою думку, це перший етап, коли буде просто звільнена територія від вибухонебезпечних предметів. Насправді, шкода, яка була завдана бойовими діями, вона набагато ширша в плані того, що потім доведеться робити дослідження цих земель сільськогосподарського призначення, там, де були влучання різними боєприпасами, з різним наповненням, і те, наскільки ця земельна ділянка може бути потім використана в сільському господарстві, чи треба буде робити рекультивацію земель, а це також окреме таке питання. Просто на даний момент часу цим питанням мало хто переймається. Насправді це одне з ключових питань вже потім далі, тому що забруднені земельні ділянки саме от вже не вибухонебезпечними предметами, а от цими всіма продуктами горіння або хімічно забруднені, те, наскільки можна чи не можна і коли можна буде там вирощувати сільськогосподарську продукцію, це тема взагалі окремої дискусії.
Про склад і якість ґрунтів, які вони будуть, та наскільки вони безпечними для екології, для землеобробітку, це ще інше питання.
Так. І ще один момент також, на який би я звернув увагу. Зараз в основному проводять розмінування земель сільськогосподарського призначення. Дуже рідко оператори антимінної діяльності проводять розмінування лісосмуг, тому що це набагато складніше. От, але саме в лісосмугах знаходилися позиції росіян, саме там найбільше може бути і знаходиться невикористаних боєприпасів або ті боєприпасів, які не розірвалися внаслідок бойових дій, і можуть бути в тому числі і міни, розтяжки, так звані пелюстки. Тобто дуже багато буде всього того, що буде про себе нагадувати ще не одне десятиліття. От, тому що розмінування саме лісосмуг, воно, ну, скажімо так, може бути лише от вручну, тобто там не можна використати якоїсь такої техніки.
Ось такі заходи наразі проводяться у Шевченківській громаді. Роботи попереду, як щойно ми почули, досить багато, до того ж складної, якщо взяти до уваги лісосмуги. Та без цього не забезпечити безпеку населення та відновлення сільськогосподарських угідь у громадах. На сьогодні це вся інформація. Я, ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко, завершуємо програму «Радіо День», прощаючись до наступної зустрічі. Ще почуємося.